Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний болгарський перець. Цей рецепт є універсальним, ним можна ласувати одразу і робити смачнющу заготовку на зиму. Все готується дуже просто, не потребує ніяких кулінарних вмінь, а кожна баночка стане на вагу золота взимку. Починаю я з того, що збираю та мию перчики. І чим різноманітніші будуть кольори, тим яскравіше буде виглядати наш салат. Злегка обсушені рушничком перці я викладаю на деко, застелене пергаментом. І для того, щоб легше зчищувалась шкірка потім, я змащую перці олією, використавши для цього одну-дві столових ложки. Все, тепер ставлю перці у духовку, розігріту на двісті градусів. Час може бути різний, це залежить від величини ваших перців, але нам потрібно досягти ось такої добре зарум'яненої шкірочки. Тепер перці необхідно остудити, це я буду робити під шаром фольги. Або ж можна скласти їх в каструлю та накрити кришкою. Далі моя задача полягає в тому, що мені необхідно очистити перець від шкірки та насіння, і у той сік, що збирається всередині перчика, я обов'язково збиратиму. Перець, як бачите, чиститься дуже легко, з цього приводу переживати не потрібно. Потім я його буду розділяти на шматочки доволі великої форми, можна навіть це зробити руками, а не ножем. І коли я звільняю перець від насіння, там може залишитись деяка частина тих насінин, два, три, неважливо, тут нема нічого страшного, так і залишаємо. Очищені перчики складаю одразу до миски, в якій збирала сік, і так роблю з усіма іншими. І коли перці вже почищені, залишилось зовсім трохи роботи. Я беру один зубчик часнику, він у мене доволі великий, якщо у вас меншого розміру, то можна взяти два. Далі я буду робити, так би мовити, маринад. Для цього покришений часник відправляю до перцю, далі сіль, цукор, оцет та олію. Всі пропорції я обов'язково вкажу в описі до відео. Тепер ретельно перемішую, щоб змішались всі компоненти, та даю настоятись хвилин десять-двадцять.
І коли перчик постояв, він пустив ще більше соку. Дивіться, скільки утворилось там маринаду так званого. Значить, вже прийшов час начиняти наші баночки. Я беру чисті вимиті з содою баночки та на дно кладу спеції. Це два духмяних перчики, гвоздичку та невеликий лавровий листочок. Все, тепер залишилось лише перекласти перець до баночки. І коли баночка заповнилась до самого верху, я ще заливаю одну-дві столові ложки маринаду. Кришечкою не закручую, лише накриваю і наповнюю інші баночки, тому що далі ще я буду стерилізувати. Для стерилізації я застелюю дно каструльки рушничком, ставлю баночки відкриті та заливаю водичкою. Далі каструлю ставлю на вогонь і стерилізую двадцять хвилин від моменту закипання. Далі залишилось лише закрутити щільно баночки та залишити під рушничком, поки вони повністю не остудяться. Ось і все, друзі, дуже смачний перець готовий. Я вже казала, що ласувати ним можна і одразу, наприклад, додавши вашу улюблену ароматну зелень, і залишити на зиму, щоб насолоджуватись цією смакотою. А я вам, як завжди, друзі, дуже рекомендую. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!